Так, ну по готовності кажіть. Готові?
Та, готово.
Так, а давайте для початку ви представтесь, там позивний, який підрозділ, який.
Так.
Як ми вас будемо представляти?
Ну, зовут мене Влад, позивний «Замок», друзі Замич кличуть. Підрозділ в мене загін спеціальної розвідки. Стою на посаді замкомандира групи.
Угу. Що у вас за група?
<laughs>
Чим вона займається і що, ну, ви в загоні спеціальної розвідки, да? Що таке спеціальна розвідка, ми так приблизно здогадуємося, чим ви займаєтесь, скажімо так.
Угу. Чим ми займаємось? Ну, як би так би сказати, виконуємо ті задачі, які інші не можуть. Ось я можу так сказати. Дуже велика відповідальність стоїть, заходимо ми завжди перші. Після нас тільки вже йдуть штурмові якісь дії чи ще щось. Ми ворога бачимо завжди перші.
Ага.
Ось.
Ви його бачите очима чи, ну, очима бачите?
Очима, очима. Да, безпосередньо, близький контакт. Ну, насправді нічого страшного, це лише десь там в собі якийсь страх є, але робота дуже цікава.
Ага. А як це виглядає в принципі? Ну, тобто це і в обороні, і в, скажімо, і в атаці, чи це от в постійному режимі ви заходите?
В постійному русі, в постійному русі. І оборона, і захист, і розвідка. Все це компонується в якесь одне ціле.
Ага. Ну, тобто виходить ваша група, от вона виходить на завдання, по суті, да?
Так, виходить на завдання, нам ставлять якусь ціль. Зазвичай там це якийсь там військовий пошук, знайти ворога, де він сидить, відкатитись назад, дати по ньому всю інформацію. І якщо дрони до нього не дотягнуться, чи наша артилерія, то вже буде працювати ми.
Стрілкотньою.
Так.
І часто доводиться отак на стрілковою зброєю відпрацьовувати по ворогу?
Ну, досить таки так. У нас дуже часто бувають контакти, бо ворог, <laughs> як кажуть, не спить. Крайня моя задача, коли я взяв полоненого, це нам ставило задачу просто прочесати ліс, подивитися, чи є ворог, чи нема. Наша група заходила, ми ще не дійшли до нашої крайньої позиції, але вже наткнулися на контакт, бо ворог якимось чином зайшов крізь дві позиції. Мій напарник ще йшов попереду, я йшов другим за ним. Мій побратим скидується, тобто в нас зав'язався бій.
Стрілкотня закінчилася. У мене побратим вже бере гранату, дергає чеку, хоче туди кидати. Ну, а я ж поряд кажу: "Здавайся, будеш жити". До мене так побратим поворачується, такий, як, ну, знаєте, як це, покерфейс такий. Поворачується з таким лицем серйозним, серйозним і каже: "А що, так можна було?" <laughs> Ой. <laughs> Так, ну я кажу: "Ну да". В ітозі виходить цей Коленька, а чого ж він вирішив здаватись в полон, бо у нього автомат заклинив. Тобто куля вилетіла, а гільза застряла у патроннику.
Мгм.
То ось мій перший полонений. По часу не гарантую, але це було дуже швидко, ефективно, красиво, я б навіть <laughs> сказав. Бо ми вже настільки у нас все відпрацьовано, бо нам не потрібна ніяка комунікація. Ми вже по рухам бачимо, коли мій побратим вже йде на перезарядку, то я вже можу його замінити. Одного ворога було знищено, одного було взято в полон.
А тобто, якби автомат не заклинило, то він би там би ще б нормально полупився б ще.
Та я думаю, ні, він дуже такий був, як це сказати, м'який. Тобто,
Ну, його ж щось туди занесло, Білорусь, йому ж не обов'язково було воювати.
ну, як ми у нього питали, він казав, що він переїхав до Московії 10 років тому, одружився і пішов в армію. Казав, що буде копати, йому контракт підписав, думав, що буде копати якісь там оборонні споруди. Але там командування вирішило його десь на гроші киданути. Ось. Йому набили пику та засунули в штурмовий отряд.
Угу.
Ось і все. Вся його історія.
Все дуже, дуже проста історія.
<laughs>
<laughs> Простого русского солдата.
Да, просто русский солдат, який вирішив заробити.
Колишнього. Да.
Ну, тобто, ну, всю дорогу я йому казав, що, ну, він дурачок, що. А, це ще ж було після Пасхи. Одразу, на наступний день.
А ви воюєте, ви з коли воюєте?
У 22-му році підписав контракт, а в 23-му я вже попав в підрозділ, коли він ще був батальйоном, а не полком.
Ага.
Ось. І мій перший вихід був 29 березня 23-го року, якраз таки у місто Бахмут.
Угу.
А на Харківський ви коли перейшли?
На Харківський напрямок ми перейшли в 24-му році.
Ага.
До цього ми були на Донбасі, виконували там задачі.
І оце зараз на Харківському ви, скажімо так, ви в одній якійсь зоні працюєте, чи це можуть бути різні?
По всій лінії розмежування працюємо. Тобто у нас постійного місця роботи немає, ми завжди там, де ми більш потрібні, я б так би сказав.
А де ви більш потрібні? Ну от як це визначається, де потрібніші, де не потрібніші?
Я думаю, це чисто моя думка, де ворог більш проводить активні дії якісь. Де ворог може десь, як це правильно сказати, більш хитро працювати. Я би сказав би так. Бо на кожну хитрість є своя хитрість. <laughs>
А, є наш досвід і вміння, так би мовити.
Так.
А чому, от дивіться, от по нинішнім часам вважається, що там війна дронів. Ну, от, здавалось би, простіше пустить дрон, все побачить. І чим ви краще дрона?
Чим ми краще дрона, бо не завжди дрон залетить в густий ліс, не завжди дрон може залетіти в той же підвал, подивитись. Не завжди дрон може пролетіти ту дистанцію, яку ми можемо пройти. Дрони так, кажуть, війна дронів, вони відіграють дуже велику роль, але розвідка залишається і є тими людьми, хто ходить там, де інші не можуть. Я би так би сказав.
А скільки разів ви полоненого брали? Ну, це один полонений був, чи були ще ви?
<laughs> Як ми любимо шутити, це був мій перший первенець, я його <laughs> називаю. Ось, Коленька <laughs> з Білорусі.
А, ще й білорус. Ще й білорус, да?
Білорус, так. Ще білорус був.
Ага.
Взагалі вони до мене в полон не потрапляли, бо не могли вже розмовляти.
Ага.
Так.
Ну, у вас же немає такої задачі брати полоненого. Чи може ставитись така задача?
Задача взагалі завжди ставиться брати полоненого, бо полонений – це завжди інформація. Навіть звичайний рядовий дуже багато дає інформації. А розвідка – це в першу чергу це добуття якоїсь інформації.
Ну, тобто вам ставиться задача конкретно вийти в таку-то зону і взяти якогось полоненого. Так задача може ставитись, так?
Нам задача ставиться при можливості, кажуть. При можливості. Якщо є можливість, Бажано, щоб був полонений. Ось так.
Бо це ж не просто, не кожного ж в полон не візьмеш.
Не кожного. Бувають ті, на крайній моїй задачі, там, де я отримав поранення, я взяв полоненого, але встигло підійти вороже підкріплення, і полоненого не вдалося взяти.
Вони будуть відбиватись. Ага.
Нам прийшлось відкатитися. Так, дуже сумний досвід. Я і ще один мій побратим отримали поранення. Та зважаючи всі за та й проти, ми вирішили відкатитись. По втратам у нас в підрозділі, ну, дуже малий процент, бо це ще тьфу-тьфу-тьфу, так, дуже згоден.
Тьфу-тьфу-тьфу. Як стукаємо по дереву. Да.
Є поранені, звісно, але, ну, з 23-го року у нас жодного загиблого.
А як так це такі тому що у вас же, ну, надзвичайно ризиковані задачі вам ставляться, які.
Так, надзвичайно ризиковані, але рівень підготовки нам дозволяє це все виконувати.
Мгм.
Тобто всі люди у нас змотивовані, всі люди хочуть працювати, всі пройшли певні курси підготовки. Навіть я, наче не маленький хлопчик, але можу, ну, тримати ці навантаження.
Фізично це, мабуть, ну, так м'яко.
Фізично так, складно. Складно, бо зараз, як і казалося раніше, війна дронів, техніка не завжди під'їде, ну, там, де тобі удобно. Тому приходиться ходити ніжками дуже багато.
От воюєте ви, ну, можна сказати, вже давно і були на різних напрямках. Скажімо так, ви відчуваєте різницю по тому, як міняється війна?
Так, дуже, дуже замітно. Тобто, коли був у мене перші виходи, коли не так багато дронів було, і зараз, то, звісно, воно відчувається. Іноді я мрію, так казати, якщо зі своїм багажем знань я би повернувся в ті часи, коли ще не так багато дронів було, можна було б дуже багато напрямків змінити. Я б навіть так би сказав.
Навіть так, да?
Навіть так.
А як ви взагалі потрапили в розвідку? Ну, от, як ваш шлях от саме сюди, як виглядав? Випадково, чи ви
Я б сказав би навіть випадково. Я, коли підписував контракт, я був без відношення, і взагалі хотів попасти в артилерію, але якось, так сказати, країна вирішила, що я буду тут більш кориснішим.
А, тобто це не ваше рішення було?
Це було не моє рішення.
Це те. А і внутрішньо, от коли ви зрозуміли, що це розвідка, а не артилерія, в яку хотіли, от які у вас відчуття внутрішні були?
Ну, я сам йшов, мені, чесно, якби навіть я потрапив би у піхоту, я був би задоволений, бо я йшов з ціллю знищувати ворога. Тобто у мене є мета, в мене є ціль, і я до неї Іду. А коли сказали, що потрапив у розвідку, спочатку я подумав, що я не потягну. Дуже багато хто думає, що розвідка – це прям щось таке страшне, щось дуже тяжке. Але насправді такий короткий екскурс у життя. Зі мною був друг, який потрапив. Мене забрали у цю частину і його хотіли забрати. Він сказав, що ні, в розвідку я не піду, мені там страшно, я стільки не зможу, а сам пішов у ДШВ. Але різниця велика, після ДШВ він, так сказати, пішов у СЗЧ, а я досі виконую
Ну, от вам і різниця, як то кажуть.
роботу.
Да. А за рахунок чого, от, скажімо, ви адаптувались до цієї роботи? От що було? Ну, ви, судячи з вашого ставлення, ви адаптовані, ви відчуваєте себе, от, що це ваше середовище, що вам комфортно.
Ну, по-перше, у нас дуже добрий колектив.
От що дає?
Це по-перше. Всі хлопці вже як одна сім'я. Якщо в тебе щось не виходить, тобі завжди хтось допоможе. Всіх завжди тренували. Ось. <laughs> З перших днів, як ми прийшли, нам завжди казали, що кожен має бути взаємозаміняємий. У кожного є свій багаж знань. Хлопці різного віку, є молодші, є старші, є, ну, навіть, я б сказав, старі. <laughs> І у кожного свій багаж знань. І цей багаж знань завжди, як сказати, допомагає. Ось.
Ну, крім того, він поповнюється ще весь час.
І, крім того, поповнюється, звісно. Тобто, я, коли буде нове поповнення, я, звісно, передам свої знання, мої побратими передадуть свої знання. Приймемо як в родну сім'ю. <laughs>
Чого не вистачає? Ну, для того, щоб було от все класно і все було ідеально.
Щоб взагалі все було класно, не вистачає трохи людей. От єдина проблема – не вистачає людей.
Тобто фізично людей не вистачає.
Так.
Неважливо яких, ну, верніше, важливо яких, ну, мається на увазі без специфічних вимог якихось таких.
Ну, звісно, важливо яких. Ну, специфічних вимог нема. Бажано так, ну, молодше, фізично витриваліше, але, ну, у нас є хлопці, яким і за 40, і вони досі ходять і взагалі без проблем.
Тобто фізика їм дозволяє, чи вони вже якось так.
Може, це все той же досвід, але я думаю, що нас ніколи ніхто нікуди не гонить, у нас завжди є час на тренування. Тобто після виходу ми теж завжди тренуємося.
А Вчитися ще чомусь хочеться, ну от відчуваєте потребу в якомусь навчанні?
Так, взагалі завжди хочеться чогось нового навчитися. Окрім якихось нових тактик, Urban, CQB, завжди чогось хочеться нового. Я їздив, вчився на сапера. Тобто мінно-вибухову справу я теж знаю. Хлопці теж постійно їздять, вчаться на снайперів, навіть ССОшні курси проходили хлопці. Ну, завжди хочеться чомусь навчатися, бо це взагалі-то саморозвиток. Бо до повномасштабного я ніколи не думав, що я буду там продвигатись по військовій кар'єрі. А зараз я думаю, що навіть коли війна скінчиться, то я залишусь в підрозділі і хочу далі бути військовим.
А чим, якщо не секрет, ви до повномасштабки займалися?
Насправді я займався дуже простою роботою. Я проводив інтернет, зварював оптоволокно.
Ага.
За фахом я системний адміністратор взагалі.
Ага. А от зараз вам знання, ну там, хороше знання комп'ютера, воно треба, не треба, чи це не обов'язково?
Ну, це коли доходить до, можливо, <laughs> до нашої улюбленої паперової армії, але так, <laughs> так не дуже.
Ага. Якщо от уявімо, зараз візьмемо якусь середньостатистичну людину, яка от думає йти до вас в підрозділ, не йти, чи йти там загін спеціальної розвідки, це чи не йти. От чим би ви його переконали, чим би ви звернулися і сказали, от давай до нас, тому що...
Тому що у нас є все, що <laughs> для нього треба. У нас є забезпечення, у нас є дуже добрий колектив, у нас є навчання, і, ну і якби загін спеціальної розвідки вже звучить. <laughs>
Так це не просто звучить, це тут, а скажімо так, виглядає це так, як звучить.
А виглядає ще краще.
Ага, отак.